Вітаю! Мене звати Лана Рейс, я психолог та психотерапевт-практик. Сьогодні ми поговоримо з вами, як підготувати дитину до дитячого садочку і що потрібно знати вихователю, щоб ваша дитина максимально добре адаптувалася до нових умов. Це запитання написала моя підписниця, дякую. Я хочу розповісти більш детально і думаю, що це буде актуально для багатьох батьків. Тож, в першу чергу, спостерігайте, чи не відбувається у вашої дитини в цей момент кризи 2-3 років, оскільки саме в цей період діти починають ходити в дитсадок. Криза 2-3 років – це коли дитина проявляє свою самостійність і перевіряє кордони дорослих. У кожного це індивідуально, комусь ближче до 3 років, у когось ближче до 2 років, але якщо зараз ви спостерігаєте саме таку поведінку, краще відкласти похід до дитячого садочку трошки на пізніше. Далі, прослідкуйте, як ваша дитина взагалі поводиться з іншими людьми. Якщо є можливість, залишіть дитину на 2-3 годинки з бабусями, з дідусями, з тітками, можливо, з подругами, для того, щоб дитина знала, що мама, можливо, на годинку, на дві буде десь в іншому місці, але вона обов'язково повернеться і є безпека. Садочок краще відвідувати з перших днів на декілька годин, а не на повний день. Тобто 2-3 годинки, а далі вже будете дивитися, як дитина адаптовується, і по цій мірі ви додаєте години. Познайомте дитину з вихователем, з групою, з дітками. Якщо є можливість, відвідайте дитячий садочок для того, щоб дитина підготувалася і краще знала умови. Оскільки, коли ми підготовлюємося до певних подій, ми не так панічно сприймаємо якісь нестандартні стресові умови. Далі, обов'язково поговоріть з вихователем і розкажіть про характер вашої дитини, що вона любить, як вона себе поводить, можливо, вона сором'язлива, а можливо, навпаки, досить агресивна, які її улюблені речі, як її можна відволікти на випадок, якщо вона засумує і почне плакати. Все це допоможе вихователю краще пізнати вашу дитину і допомогти їй при необхідності. Якщо у вас є запитання, пишіть у коментарях, всі мої контактні дані будуть під цим відео. А я вам бажаю миру та добра!